В Сполучених Штатах Америки було підписано рідкоземельну угоду. Про це повідомила міністерка економіки України Юлія Свириденко. В першу чергу, давайте хочу вам сказати наступне. Якщо брати в контексті того, що раніше пропонувалося і що є зараз, це, очевидно, є перемога. Але давайте будемо з вами стриманими оптимістами. Тому що, наголошу, тепер ці угоди, цю угоду повинна, повинен ратифікувати парламент, Верховна Рада. А це може тягнутися дуже і дуже довго, тому що на себе ніхто не буде брати ніякої відповідальності в публічному полі, якщо раптом там буде щось не так. З того, що відомо, це наступне. В угоді немає ніяких боргів, в угоді немає контролю США над атомними електростанціями якимись, і, відповідно, надра лишається для українців і в Україні, і ніхто нікому нічого не віддає.